Привіт, дорогоцінні друзі! Знаєте, для себе сьогодні почула те, що якщо ми пізнали істину і прийняли в своє життя Ісуса Христа, то ми повинні бути прикладом для оточуючих нас людей. Ми повинні бути прикладом для тих людей, які ще не увірували, які не прийняли Христа в своє життя. І буває таке дійсно, що в нашому житті деякі люди роблять нам зло, деякі люди вчиняють несправедливо, але ми не повинні дивитися на тих людей, і ми не повинні вчиняти так само, як вони вчинили з нами. Ми повинні завжди думати і вчиняти так, як би вчинив Ісус Христос. Ми повинні показувати їм приклад. Для чого? Для того, щоб ці люди, вони змінилися. Для того, щоб вони дійсно побачили, що Ісус Христос, Він змінює життя. І Ісус Христос, Він дає дійсно щастя. Тому що всі люди, які сьогодні не пізнали Бога, вони не знають щастя. І якщо такі люди не пізнали Бога, не пізнали справжньої любові Божої і не мають в своєму житті щастя, то зрозуміло, що ці люди, вони не зможуть поділитися тим, чого в них немає. Вони будуть ділитися тим, що їх наповнює. А для того, щоб в них з'явилося те, чого немає, потрібно показувати приклад, потрібно сіяти. Тому Господь і говорить, що ми повинні бути тими людьми, які вкладаються в душі інших людей, які турбуються про те, щоб душі інших людей були врятовані. Амінь.